Ой. Раз, раз. Чудо видно. Ой. За що хотів сьогодні поговорити? Це, напевне, за те, що понадивлюючись дуже багато різних відео, що ті чи інші люди почали займатися чимось таким, і через якийсь певний період часу вони почали заробляти не знати які гроші. Не знати які гроші. І відповідно, після такого, дуже хочеться самому пробувати і думати щось, а чом би я не, типу, чи чом би мені не вийшло б, або не почати займатися тим чи іншою справою. І потім з часом воно здається, що таке відчуття, що всіх все виходить, а в тебе щось не виходить, того що якраз займаючись тою чи іншою справою, тобто ми не бачимо якогось результату. А ясно, що результату хочеться. От, просто лише я дивився відео, як тип займається американським ютубом і має по 1000 доларів, просто елементарно по 1000 доларів в місяць із каналу. Ти розумієш, ну окей, чого я не можу того зробити? По суті, в теорії я можу теж то зробити. Но чи воно в мене получиться, ну ясно, що ніхто не знає, чи воно тебе получиться. І автоматично я собі накручую те, що добре, навіть якщо я почну то робити, а чи вийде в мене то? Тобто, чи зможу я зробити так, як зробить то він? І чи буду я мати стільки, скільки буде мати він? Тобто, це вже все порівняння, воно настільки дуже, напевне, збиває із тої, типу, не знаю, збиває саме бажання чогось робити, чи як сказати, тобто я якось так непонятно важко. Так само дуже багато я дивлюся того, тих людей, які займаються тим, тим, тим. І я розумію, що це просто роки якоїсь праці такої, чи якої, напевне, навіть не можна було уявити. Тобто це якось... Тобто всіх все виходить, окрім тебе нічого не виходить. І як то так? Хоча ти розумієш, що ті люди вже потратили роки, звісно, на ту саму справу. Хоча я так само потратив роки на ту чи іншу справу. Но все одно, мене немає того результату, який є результат в тих людей. Тобто порівняння себе з іншими людьми це взагалі смерть. Це не можна ні з чим порівнювати, того що сам себе просто в яму закопаєш.
І ти такий думаєш, блядь, ну прикольно, вони щось роблять, вони щось якісь такі цей. Ти такий думаєш, блядь, а ти, типа, ніфіга не маєш того. Що займаючись так само криптовалютою, багато, взагалі дуже багато хто прийшов саме в криптовалюту тоді, коли був хайп на неї, тобто і все там, коротше, було все таке. Я так само в той момент теж прийшов, і відповідно після того я почав дуже, дуже сильно нею цікавитися, тобто дуже не торгувати нею, там, не щось там, не трейдити там, чи ще щось, а просто якось зрозуміти логіку, як вона працює в загальному. І відповідно до цієї пори, тобто це вже пройшло десь в районі 3 років, ти вже розумієш, що інші люди навіть за 3 роки вже могли там щось зробити таке, щось, їм навіть в моменті могло повести якось так, що от на тому вони в якійсь мірі заробили. А ти розумієш, що ти вроді би вже 3 роки в тому, і ти такий, блядь, ну, а я вроді би ніхуя й не зробив. А чи зроблю я, а чи зроблю я взагалі щось? А чи вийде в мене щось зробити? Тобто це автоматичне порівняння себе з іншими людьми, це взагалі, це, напевне, блядь, смерть. Смерть зразу, смерть бажань, смерть у, бля, я не знаю, навіть, ну, бажанні робити щось далі, того що ти розумієш, що та людина зробила просто більше, точніше, що та людина, можливо, зробила щось і більше, відповідно, вона і має такий результат. А ти зробив менше, і відповідно ти ще маєш хуй. Типу, це таке порівняння результативності якоїсь. Хоча, кажу, може бути взагалі різна ситуація, що в її сталася якась така ситуація, що в неї просто повезло. Повезло настільки, що от повезло. Хоча я сумніваюся взагалі в таке везіння, того що, ну, тільки є hard work. Тобто більше немає нічого. Ти такий, блядь, ну деколи аж хочеться, напевно, аж сльозу пустити, ну, бо якось, блядь, якось воно так, що забавно це все виходить, дуже забавно. Одні щось мають, другі не мають нічого. А різниця між ними в чому? В бажанні? Або, як казав, як то Рей Крок, наполегливість? Не знаю. Як людина може знати, що вона робить правильно, хоч вона і робить одне й те саме постійно? Або, як казав Вас, безумство – це точне повторення однієї тієї ж дії в надії на результат. По суті, ті, хто добиваються успіху, вони ж, по суті, теж роблять одне й те саме. Як тоді вони можуть досягнути результату? Хіба що вони не допускають помилок одних і тих самих? Хоча в тих словах не сказано, що ти маєш робити одні й ті самі помилки або різні. Це просто як робота.
Хоча є, до речі, над чим задуматися. Ай, якось так непонятно. Навіть не знаєш, навіть не знаєш, як то зараз думати. Хочеться чогось такого. Я навіть не знаю, чого я хочу. Може, я просто втомився? Непонятно. І ти вроді би такої з своєї сторони ждеш, от ще б чуть-чуть, от ще б чуть-чуть би чогось. І те чуть-чуть, воно настільки розтягується, тобто чогось бракує такого, щоб ти міг чуть-чуть вздихнути. Я не знаю, чи грошей, чи якоїсь підтримки від когось. Тобто чогось такого, блядь, ну я навіть і не знаю. І ота дистанція неполучання нічого, воно дуже-дуже давить, так. Блядь, ну це просто смерть. Можна написати, якщо ті, хто додивляться аж до кінця відео, можна написати в коментарях, чи у вас була така ситуація, чи це просто період, чи це в загальному житті. Я не знаю, як це, блядь. Або, як казав Лебіга, спочатку треба бути не кимось. Спочатку треба бути ні, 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 спочатку треба бути ніким, щоб потім бути кимось. До речі, хороші теж слова. Я не знаю, як то воно працює. Невже ж ти не можеш з собою подружитися? Сам з собою подружитися. Ой. Я не знаю. Ладно. Є над чим задуматися.